Валера на подводній лодці. Трішки, трішки не дотягнув. Так, всім доброго. Е- давно мене не було, вибачте. Україна, війна. Е- сьогодні за довгий час всі підлікувались, всі зализали рани, де вже орків нема. І маємо благодійну, благодійні перегони. Внески йдуть на Збройні Сили України. Купиться якась автівка, зробиться максимальної прохідності. І буде віддушина для людей. Автівок поки на каналі не буде, не знаю, що в мене на каналі буде далі. Маю нову автівку Volkswagen два і вісім, зроблю огляд. Може, комусь цікаво буде максимальна комплектація без кондиціонера. Свої мінуси, свої плюси таких двигунів. Ось. Ну, а поки насолоджуємось болотним плаванням. Температура градусів дванадцять-п'ятнадцять. Дощ. І в нас машини намагаються, намагаються кудись, кудись дібра-, добратися. Пішли лебідки в ход.
Ось так це робиться. Е, Кому цікава ця тема, я долучу, ось у нас Ромчик, блогер наш, постійно з нами. Його відео будуть прикріплені до мене, до каналу, до відео вірніше. І так, да, я розмовляю українською, більш ніякої російської. А в основному відео коротеньке. Всім гарного дня і всім мирного неба.